Адже я відкрив одну велику істину. Люди живуть у будинках, і сенс речей для них міняється залежно від сенсу дому. Шлях, ячмінне поле і вигін пагорба мають різне значення для людини залежно від того, становлять вони чи ні її маєток. Адже та строката матерія враз зосереджується і тисне мені на серце. Той, хто живе в царстві Господньому, і той, хто не живе в ньому, живуть у різних світах. Нехай невірні, що глузують із нас, помиляються, нехай вважають, ніби женуться за відчутними багатствами, коли насправді їх немає. Та ж якщо вони бажають цю отару, то лише через гордість. А радощі, спричинені гордістю, невідчутні. Отак і ті, хто вважає, ніби відкрив, поділивши мою територію. Тут є, кажуть вони, барани, кози, ячмінь, оселі та гори, а що там іще? Вони бідні, бо більше вже нічого не мають і мерзнуть. Я з'ясував, що вони схожі на того, хто розтинає труп. Я, запевняє він, покажу, що таке життя серед білого дня. Це тільки суміш кісток, крові, м'язів і внутрішніх органів. Натомість життя – це світло очей, яке вже не сяє в їхньому попелі. Адже моя територія – щось інше, ніж ці барани, ниви, оселі та гори, це те, що домінує над ними і пов'язує їх. Це батьківщина моєї любові, і вони щасливі, якщо знають про це, бо живуть у моєму домі. Обряди в часі однаково, що оселі в просторі. Адже добре, коли час, що спливає, здається, не уживає і не вбиває нас, мов жменьку піску, а завершує нас. Добре, коли час – будівництво. Отже, я йду від свята до свята, від роковин до роковин, від жнив до жнив. І як ходив дитиною від зали нарад до зали відпочинку в батьковім палаці, де кожен крок має свій сенс. Я накинув свій закон, що є наче стінами та структурою моєї оселі. Нерозумний прийшов і каже мені: звільни нас від свого примусу, тоді ми станемо більші.
Але я вже знав, що вони втратять передусім здатність пізнавати обличчя і, вже не люблячи його, здатність пізнавати самих себе. Тож я вирішив усупереч їхній волі збагатити їх їхньою любов'ю. Бо вони запропонували мені, щоб гуляти з більшою невимушеністю, розвалити стіни палацу мого батька, де кожен крок має свій сенс. Палац був великою спорудою з крилом, передбаченим для жінок, і потаємним садом, де виспівував струмінь води. Я звелів збудувати його, щоб він правив за серце в домі, до якого можна наближатися і від якого можна відходити. Щоб можна було зайти в той простір і вийти з нього. Бо інакше тебе не буде ніде. Бути вільним не означає не існувати. Були там і комори, і стайні. Настала пора, коли спорожніли комори, не стало й духу живого в стайні. А батько був проти, якщо одні приміщення використовувалися для цілей інших приміщень. Комора, казав він, передусім комора. І ти не живеш у домі, якщо не знаєш, де ти. Немає значення, казав він далі, якою мірою плідне використання. Людина не худоба для вигодівлі, і любов для неї важить більше, ніж використання. Ти не можеш любити дому, що не має обличчя і де кроки не мають сенсу. У палаці була зала, передбачена тільки для великих посольств. Її відкривали сонцю лише тоді, коли далекі вершники здіймали піщану куряву, а на обрії майоріли великі корогви, які вітер надував, мов вітрила. Зали навіть не відкривали, коли приїздили дрібні володарі, що не мали ніякого значення. Була ще й зала, де чинили правосуддя, і зала, куди забирали страчених. Була й порожня кімната, про яку ніхто не знав, для чого вона призначена, і вона, мабуть, не виконувала жодної функції, хіба що навчала чуттю потаємного, принципові, що ніколи не можна прозирнути геть усе.
Раби, що бігали коридорами і виконували доручення, носили важкі сувої тканин, які давили їм на плечі. Вони піднімалися сходами, відчиняли двері, опускалися іншими сходами і, залежно від того, перебували ближче чи далі від центрального струменя води, ставали або балакучі, або мовчазні, аж поки тривожились, мов тіні, на краю жіночих покоїв, знайомство з якими внаслідок помилки коштувало б їм життя. Та й самі жінки були або спокійні, або зарозумілі, або потаємні, залежно від свого місця в оселі. Я чув голос нерозумного. Скільки місця змарновано, скільки багатств не використано, скільки добра занапащеного внаслідок недбальства. Треба зруйнувати непотрібні стіни, зрівняти з землею короткі сходи, які так ускладнюють пересування. Тоді людина буде вільна. А я відповів їм: тоді люди стануть худобою на громадському майдані і від страху знудитися вигадуватимуть дурні ігри, які, щоправда, ще матимуть правила, але тим правилам не властива велич. Адже палац може сприяти писанню віршів. А хіба можна написати вірш про безглуздя кинутих на стіл костей? Люди, мабуть, ще довго житимуть у затінку стін, тож вірші навіватимуть їм ностальгію, а потім зітреться навіть затінок, і вони вже не розумітимуть їх. Тож, чим далі вони тішитимуться? Людина тоді загубиться в тижні без днів або в році без свят і не показуватиме свого обличчя. То буде людина без ієрархії, яка заздрить сусідові, якщо той у чомусь вищий від неї, зі шкіри пнеться, щоб опустити його до свого рівня. Тож, яку вони матимуть радість із того гладенького болота, яким вони стануть? Я відтворив силові поля. Я збудував у горах греблі, щоб стримувати води. Отже, таким чином я опирався, не маючи слушності природним тенденціям. Я відновив ієрархії там, де люди були схожі, як води, тільки но ті води змішувались у болоті.
Я натягував луки. З несправедливості сьогодення я творив завтрашню справедливість. Я утвердив напряму рухи там, де кожен прикипав до свого місця і називав цей жалюгідний стан щастям. Я зневажаю води жалюгідні своєю справедливістю і визволяю воду, засновану на явній несправедливості. Отак я ошляхетнив свою імперію. Адже я знаю їхні міркування. Вони в захваті від людини, яку заснував мій батько. Як можна поплюжити, кажуть вони, такий досконалий успіх? І в ім'я того, хто утвердив необхідний примус, вони знищили примус. Тією мірою, якою примус ще зберігався в серці, вони ще діяли, а згодом мало-помалу забули про нього. А людина, яку вони хотіли врятувати, вже мертва. Ось чому я ненавиджу іронію, що походить не від людини, а від ледаря. Адже ледар каже людям: а втім, ваші звичаї інші, чому б їх не змінити? А ще казав їм колись: хто змушує вас звозити врожай до комор і заганяти худобу в хліви? Але це його обдурюють слова, бо він не знає того, чого слова не здатні передати. Він не знає, що люди живуть у домі. А його жертви, які вже не визнають цієї істини, починають розбирати дім. Отже, люди марнують своє найнеоціненніше багатство – сенс речей. Я пригадую того невірного, що приходив до мого батька. Ти наказав, щоб у тебе молилися щотками з 13 намистин. Що означають 13 намистин, каже він. Невже не буде спасіння, якщо ти зміниш їхнє число? І подав витончені причини, внаслідок яких люди мали б молитися, використовуючи чотки з 12 намистин. Я, дитина, чутлива до вміння вправно промовляти, приглядався до батька, сумніваючись у блискові його відповіді. Такими бо блискучими видалися мені подані аргументи. Скажи мені, знову заговорив невірний, у чому полягає найбільша перевага чоток із 13 намистин?
Перевага чоток із 13 намистин, відповів батько, полягає у вазі всіх голів, які я повідтинав в ім'я їх. Господь просвітив невірного, що навернувся до нашої віри.